Наразі популярним та зваженим вибором відеокарти для Full H D або Quad H D геймінгу стає досить потужний прискорювач від компанії A M D Radeon R X дев'яносто шістдесят X T. Зовсім нещодавно ми вже тестували можливості шістнадцятигігабайтної версії у протистоянні з конкурентами. Але також стало цікаво детальніше поглянути на продуктивність у різноманітних сучасних іграх на прикладі доволі доступної за ціною збірки з компактними розмірами та тихим режимом роботи. Тож настав час дивитись на те, що ж з цього вийшло. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Можливо, вам зручніше отримувати інформацію про нові огляди у Telegram, Facebook, Threads, тимчасово окупованому Twitter, подивитися шорти у Instagram або TikTok. Усі посилання в описі. Найцікавішою частиною збірки є відеокарта, тому з самого початку усі погляди на неї. Даний прискорювач базується на новій архітектурі R D N A чотири. Завдяки цьому вдосконаленню він отримав покращення швидкодії прискорювачів R T та A I, підвищену якість і швидкість кодування відео, а також підтримку четвертого покоління F S R, яка дозволяє помітно покращити продуктивність з меншою втратою чіткості. А детальніше про усі особливості цієї архітектури ми розклали по полицям в огляді Radeon R X дев'яносто сімдесят X T. Якщо буде зацікавленість, то по посиланню в описі можна все це подивитись. Тепер детальніше розглянемо характеристики. Офіційно ця відеокарта позиціонується як пристрій для гри у роздільній здатності Quad H D, тому Radeon R X дев'яносто шістдесят X T у повноцінній версії містить шістнадцять гігабайт пам'яті типу G D D R шість зі швидкістю двадцять гігабайт за секунду на контакт, які забезпечують триста двадцять два гігабайта за секунду пропускної здатності, проте через доволі вузьку ста двадцятивосьмибітну шину. Графічний процесор Navi сорок чотири має на борту дві тисячі сорок вісім шейдерних конвейерів, сто двадцять вісім текстурних модулів і вдвічі менше блоків растеризації, а також тридцять два прискорювача трасування променів та шістдесят чотири A I ядра. Прискорює доступ до даних достатній тридцятидвохмегабайтний Infinity Cache. А от базова частота роботи G P U тут невисока по сучасним міркам, лише тисяча сімсот мегагерц. Проте у бустовому стані вона може сягати значних трьох тисяч ста тридцяти, хоча зазвичай буде працювати на рівні у дві тисячі п'ятсот тридцять мегагерц у ігровому навантаженні. Через це маємо досить невисокий, як для таких характеристик, T D P у сто шістдесят ват. Також тут передбачена повноцінна підтримка інтерфейсу P C I Express п'ять нуль на шістнадцять ліній і наявність стандартного восьмиконтактного роз'єму живлення. Безпосередньо у цю збірку візьмемо прискорювач PowerColor Radeon R X дев'яносто шістдесят X T шістнадцять гігабайт Reaper, який отримав трохи вищі робочі частоти в ігровому та бустовому режимах, що забезпечить додатковий плюс в продуктивності.
Ця модель має двослотове двовентиляторне виконання з ігровим дизайном системи охолодження. А вона представлена трисекційним радіатором, мідна основа якого має прямий контакт з джі пі ю та ві рам, і високоякісними японськими вентиляторами на надійних подвійних кулькових підшипниках. Лопаті пропелерів мають оптимізовану форму і об'єднані кільцем для покращення робочих характеристик. При цьому розумний контролер зупиняє вентилятори, коли температура графічного процесора нижча за п'ятдесят градусів, а знову вони починають обертатися після прогріву до шістдесяти. На сьогодні найпопулярнішим рішенням для більшості задач є сокет А М п'ять, тому в недорогу систему ми встановили обраний спільнотою в опитуванні процесор A M D Ryzen п'ять сім п'ятсот F. Він оснащений шістьма ядрами на дванадцять потоків, що дозволяє досить ефективно виконувати багатозадачні операції та забезпечує хорошу продуктивність у сучасних іграх та додатках. Базова тактова частота становить три і сім гігагерца з можливістю автоматичного розгону до п'яти, що забезпечує додаткову потужність у вимогливих сценаріях. Однак варто зазначити, що дана модель не має вбудованої графіки, що у даному випадку нам не завадить. Процесор виготовлений за п'ятинанометровим техпроцесом, що забезпечує високу енергоефективність та низький рівень тепловиділення. Ті ді пі складає лише шістдесят п'ять ват. Це дозволяє використовувати більш компактні та тихі системи охолодження, знижуючи рівень шуму. А саме на це цього разу ми й робимо акцент. Материнська плата ASRock бі вісімсот п'ятдесят ем Pro A Wi-Fi у форматі Micro ей ті екс пропонує компактну та сучасну основу для систем на процесорах під сокет А М п'ять. Вона побудована на актуальному чипсеті A M D бі вісімсот п'ятдесят, завдяки цьому має підтримку інтерфейсу пі сі ай і п'ять нуль, а це важливо для піддослідної відеокарти. Сама ж плата створена для тих, хто шукає універсальну модель з можливістю майбутнього апгрейду та сучасним функціоналом. Плата отримала вісім плюс два плюс один фазну підсистему живлення із радіаторами на мікросхемах ді ар мос, що ефективно відводять тепло навіть при розгоні, забезпечуючи стабільні системи під навантаженням. Для пам'яті передбачено чотири слоти ді ді ар п'ять із підтримкою двоканального режиму та розгону, а для накопичувачів три слоти ем два, один із яких підтримує стандарт пі сі ай і п'ять нуль, та чотири порти сата три нуль. У плані комунікації материнська плата пропонує Wi-Fi шість і та мережу два з половиною гігабіта за секунду, а також сучасний набір портів ю ес бі, включаючи швидкі Type-C для інтерфейсної панелі. В підсумку отримуємо збалансоване рішення для геймерів та користувачів, які цінують поєднання функціоналу, сучасних технологій та головного – доступності. А за надання цієї материнської плати для нашої збірки дуже дякуємо магазину Telemart точка ю а. Тут ви можете знайти будь-які комплектуючі до свого П К під різні платформи, задачі та бюджет. Або можна обрати готову збірку, чи з використанням зручного конфігуратора зібрати унікальний та надійний комп'ютер. А якщо є бажання замінити свій старий П К, то програма Trade-in допоможе швидко обміняти його та суттєво заощадити. Усі посилання залишені в описі під відео.
Незважаючи на те, що обраний процесор і так не являється найгарячішим, але за його стабільним температурним режимом слідкуватиме досить надійна система рідинного охолодження CHIEFTEC Iceberg двісті сорок DARK. Вона складається з помпи, що працює зі швидкістю від тисячі восьмисот до двох тисяч семисот обертів за хвилину, двохсотсорокаміліметрового радіатору та трьох пі дабл ю ем вентиляторів, які можуть розвивати швидкість до двох тисяч двохсот обертів за хвилину. А ер джі бі підсвітка водоблоку робить її більш привабливою у будь-якій системі, хоча у нашому випадку дана опція залишиться лише приємним бонусом. До речі, детальний огляд цієї ер ес о ми маємо на нашому сайті, а відеоверсію на оглядовому каналі. Посилання залишили в описі. Для нашого не дуже яскравого П К обрали такий комплект оперативної пам'яті Kingston FURY Beast ді ді ар п'ять. Він складається із двох модулів по шістнадцять гігабайт, які у свою чергу працюють на швидкості п'ять тисяч шістсот мегатранзакцій за секунду, і з не дуже красивими таймінгами сі ель сорок при напрузі лише один двадцять п'ять вольта. Однак саме останнє забезпечує можливості оптимізації. Тож, користуючись власним гайдом по розгону О З П, нам все ж таки вдалося отримати шість тисяч мегатранзакцій за секунду з більш пристойними затримками після підняття напруги живлення до один і чотири вольта. Тепер наш вибір виглядає більш раціональним. Для зберігання даних обрали умовно недорогий Kingston ен ві три з більш ніж достатнім об'ємом у два терабайти. Це ен ві ем і ес ес ді з інтерфейсом пі сі ай і чотири нуль ікс чотири, який чудово підходить для встановлення о ес, ігор та повсякденних додатків. Забезпечує він швидкості до шести тисяч мегабайт за секунду на читання та до п'яти тисяч на запис. Модель відноситься до народного сегмента, але при цьому має непогану витривалість до шістсот сорока ті бі дабл ю. До речі, в описі також буде огляд на цей ес ес ді. Враховуючи, що наша система залишається досить енергоефективною, то блока живлення на п'ятсот-шістсот ват повинно цілком вистачити. Тому живити саме таку збірку буде надійний і не дуже дорогий Seasonic джі дванадцять джі сі п'ятсот п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят ват, який виготовлений у звичному ей ті екс форматі. Він сертифікований за стандартом вісімдесят плюс Gold, що гарантує ефективність до дев'яноста відсотків при навантаженні. Це дозволяє зменшити енергетичні витрати та знизити тепловиділення, що сприяє тривалішій роботі компонентів. У конструкції тут використано ста двадцятиміліметровий вентилятор, котрий забезпечує ефективне охолодження при помірному рівні шуму. Вентилятор цей автоматично переходить у пасивний режим при низькому навантаженні, що додає комфорту під час роботи та дозволить нам продовжувати гнатися за максимальною тишею. Ну і зібралися разом усі комплектуючі у корпусі CHIEFTEC PRO mini, який виконаний у форматі Mini Tower і пропонує стильний та компактний дизайн без скляних панелей, що у наш час вже не так розповсюджено.
Він оснащений ефективною системою охолодження з попередньо встановленим ста двадцятиміліметровим вентилятором і підтримкою додаткових пропелерів та радіаторів ес ер о, що повинно забезпечити стабільну та тиху роботу навіть при використанні потужних комплектуючих. Усередині передбачено місце для довгих відеокарт та високих процесорних кулерів, а для накопичувачів доступні слоти три з половиною і два з половиною дюйми. На передній панелі розташовані сучасні порти ю ес бі та аудіо, що надає додаткової зручності у використанні. Тож CHIEFTEC PRO mini – це компактний і функціональний корпус для тих, хто не женеться за барвами та хоче працювати з максимальною концентрацією у тиші, адже там ще й додатковий шумозахист є. На момент підготовки сценарію, якщо просумувати середню вартість усіх комплектуючих, то загалом вийде приблизно п'ятдесят дві з половиною тисячі гривень. А слідкувати за змінами цін або порівнювати їх у різних магазинах дозволить український маркетплейс E-Katalog, який надасть можливість знайти будь-який товар завдяки різноманітним фільтрам, доходячи навіть до бажаної ваги або кількості заздалегідь встановлених вентиляторів чи наявних портів. Усі корисні посилання знаходяться в описі. Переходьте, щоб підтримати нас та партнера. Почнемо наші тести з прогріву. Без суттєвого навантаження на П К все без несподіванок. Температури у нормальному діапазоні по сорок сім з половиною на процесорі та сорок чотири градуси на відеокарті. Під час випробовування важким бенчмарком процесор розігрівся до приблизно вісімдесяти градусів Цельсія, а відеокарта до майже сімдесяти. При цьому працюючи на приблизній частоті у дві тисячі триста шістдесят п'ять мегагерц. ві рам же статично перебувала на планці в дев'яносто чотири градуси. До речі, материнська плата трішки здивувала, адже за замовчуванням вона виявилася налаштованою на тихий і енергоефективний режим роботи, що саме для обраних комплектуючих і наших побажань до системи стало перевагою. Цього разу відразу продовжимо випробовування П К в іграх у найактуальнішій роздільній здатності Quad H D. Побігати вуличками квітучого Кіото при усіх доступних налаштуваннях на максимум разом із допомогою збалансованого режиму еф ес ар в Assassin's Creed Shadows виходить з досить приємним для гри еф пі ес. Але у важких сценах під час активної зміни картинки частота кадрів все ж таки падає нижче бажаних шістдесяти оновлень за секунду. Відмова від трасування променів дозволяє підвищити загальну якість картинки та разом з цим і перейти на менш агресивний режим еф ес ар. Рівень еф пі ес трохи зростає, а гра стає більш стабільною, хоча у свою чергу і виглядає трохи простіше без покращеного освітлення.
Долати центр міста в Baldur's Gate три під час найважчого третього акту відеокарті дається майже без проблем, від сотні F P S на вулицях і вище сімдесяти в набитій N P C таверні. Але варто відмітити, що вибір Vulkan в якості програмного інтерфейсу може призвести до неприємностей у вигляді рандомних посмикувань. А от при грі на DirectX дванадцять усе чудово. Бойові події на вулицях Верданську у Call of Duty Warzone навіть на екстремальних налаштуваннях поглинають у себе з головою. Ніяких посмикувань чи просідань навіть під час активних перестрілок або перебіжок укриттями при середніх понад сотню F P S. Це дозволить разом із своїм сквадом викладатися на максимум. Важкий рівень трасування променів у Cyberpunk двадцять сімдесят сім з пресетом R T Ultra долається доволі важко, що є притаманним більшості червоних відеоприскорювачів. Завдяки втручанню F S R в режимі балансу виходить отримати умовно комфортний ігролад. Хоча ж і нерідко F P S помітно падає до планки в п'ятдесят оновлень. А от коли повністю вимикаємо рейтрейсинг, переходячи до просто ультра налаштування, маємо можливість повністю відключити будь-які режими інтелектуального масштабування. Тепер неонове місто хоч і не виглядає так яскраво, проте частота кадрів знаходиться у вищих значеннях, а чіткість зображення помітно покращилась. Мабуть, найочікуваніша моба від третьої особи все ще знаходиться у бета-тестуванні, але нещодавно Deadlock отримав глобальне оновлення, де вони знов змінили елементи дизайну інтерфейсу та додали нових предметів в ігровий магазин, щоб трохи урізноманітнити процес гри. Загалом же, навіть на ультраналаштуваннях ігровий досвід явно позитивний, а якщо перейти з початкового F S R три в нативному режимі якості на Scratch, то можна отримати ще приблизно двадцять додаткових кадрів без явного погіршення чіткості. Трасування променів та шляху є важко підйомною задачею навіть для топових відеокарт, тому наша героїня не справляється з нею навіть з допомогою найагресивніших апскейлерів і генерації кадрів. На простому ж Ultra Nightmare пресеті графіки процес перемелювання монстрів надає лише позитивні емоції, бо картинка рідше ніж шістдесят разів за секунду не оновлюється.
Активний паркур над містом у другій частині Dying Light відчувається дуже реалістичним на максимально доступному пресеті графіки High Quality R T у міксі з якісним F S R. Середня частота оновлення екрану коливається від шістдесяти до сімдесяти кадрів за секунду. Проте потрібно розуміти, що під час нічного виживання чи досліджування інших важких локацій частота кадрів може впасти до трохи нижчих показників. Тому, ймовірно, варто заздалегідь пожертвувати деякими налаштуваннями. Ігролад на ультраналаштування графіки та відповідною якістю трасування променів у The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered можна назвати приємним, якщо не звертати увагу на притаманні цій грі постійні посмикування в абсолютно різних по навантаженню локаціях та трохи помітну втрату чіткості в результаті активації апскейлеру в режимі якості. А при потраплянні у більш важкі локації чи зони з дощем частота кадрів може ще трохи впасти і разом з попередніми проблемами погіршити загальні враження. Продуктивності піддослідного прискорювача цілком вистачає, щоб з комфортом кататися по мексиканським дорогам або ж бездоріжжям джунглів у Forza Horizon п'ять на екстремальних налаштуваннях з покращеним затіненням та трасуванням відображень для машини гравця. Хоча трохи й не вистачає до сотні кадрів за секунду, але сам ігровий процес дуже стабільний без будь-яких нарікань. У оновленій версії п'ятої джі ті ей на максимум ар ті пресеті графіки з додатковою покращеною якістю глобального освітлення вдається отримати максимально приємний ігролад, як у місті, так і біля відомого казино в зонах густої рослинності. Хоча все ж таки добитися такого результату допоможе якісний режим масштабування. Єдине, що можна відмітити, це аномальне просідання частоти кадрів біля початкового будинку Франкліна, де вона падає нижче шістдесяти оновлень за секунду. Побігати кинутим парком в Horizon Forbidden West за бажанням можна і на дуже високих налаштуваннях. Відеобуфер дозволяє. Хоча все ж таки активація апскейлеру стає дуже в нагоді, щоб отримати більш стабільний еф пі ес і приємні емоції від гри. Особливо, якщо не звертати увагу на дивні артефакти, які з'являються на голограмах через втручання до нативної картинки. Відмовитися від еф ес ар можна, але прийдеться також знижувати глобальний пресет графіки на високий, задля уникнення критичних просідань частоти оновлення екрану або інших неприємностей. Так, маємо стабільні понад шістдесят кадрів за секунду.
Середньовіччя Kingdom Come Deliverance два також не стає проблемою для подолання навіть на ультраякісній картинці. Щоправда, навіть з якісним режимом масштабування під час прогулянок через густий ліс частота кадрів може падати нижче бажаної планки в шістдесят змін за секунду, але на незначну величину, без помітного погіршення плавності ігроладу. Поборотися за контроль над точками з улюбленими супергероями у Marvel Rivals виходить і на ультраналаштування графіки. Також варто відмітити, що гра підтримує останнє покоління масштабування F S R, і через це чіткість картинки не так сильно псується при використанні якісного режиму. Хоча інколи F P S усе одно помітно падає до для когось критичних значень у процесі важких сутичок. Але гадаємо, що для такої активної P V P гри у більшості гравців не виникатиме мети гнатися за найдеталізованішою картинкою, і тоді все буде чудово, та ніщо не завадить завоювати перемогу над червоною командою. Епічні налаштування в Stalker два Серце Чорнобилю є досить спірним вибором, бо навіть після активації збалансованого режиму F S R подеколи зустрічаються неприємні просідання, що вказують на недостачу продуктивності відеокарти. А в локаціях з великою кількістю N P C стає обмаль і можливостей процесору. А от на середніх налаштуваннях ситуація хоч і не стає ідеальною, але явно виглядає стабільнішою. Також така маніпуляція дозволяє перевести режим масштабування в більш невинний якісний стан. Так, подеякі посмикування усе одно присутні, але такі умови для гри явно стають набагато привабливішими. Продовжуємо слідкувати за новачком в світі Active R P G ігор Titan Quest два. І тут через посередню оптимізацію частота кадрів у грі дуже нестабільна і помітно змінюється навіть в межах однієї локації та залежить від часу доби. Так, на високих налаштуваннях разом з якісним режимом F S R грати можна, але задля більшого комфорту, можливо, буде не зайвим трохи знизити вимоги до графіки. Вже можна було б і закінчувати, але залишилась одна цікава річ. Досить багато голосів набрала пропозиція використати восьмиядерний процесор у якості основи збірки. Ми також урахували такий розклад, і це, можливо, буде більш перспективним рішенням на майбутнє. Представляє таку можливість Ryzen сім сім сімсот ікс, який є досить потужним восьмиядерником, що працює у шістнадцять потоків. Базова частота продуктивних ядер тут становить чотири з половиною гігагерца з можливістю розгону до п'яти цілих чотирьох десятих.
Щодо рівня T D P, то він тут майже в два рази більше, ніж у Ryzen п'ять сім п'ятсот F – сто п'ять ват. Та й ціна також рівно в два рази вища, що заставляє задуматись, чи варто воно того. Давайте швидко подивимося на можливості системи після апгрейду. Спочатку поглянемо, як така зміна вплинула на температурний режим. Коли система відпочивала, температура центрального процесору становила сорок шість градусів, а G P U та V RAM нагрілися на сорок три та шістдесят шість градусів відповідно, тобто без суттєвих змін. Якщо ж максимально навантажити комп'ютер, наприклад, у FurMark, але залишити тихий режим роботи системи, то процесор гріється до приблизно вісімдесяти п'яти градусів, що є обмеженням у BIOS. А відеокарта працює з приблизно тими ж частотами, що й раніше, при трішки нижчій температурі. Графічний процесор шістдесят вісім градусів, а V RAM дев'яносто два. Якщо перевести систему в стандартний режим роботи і повторити прогрів, то щодо температур загальна картина майже не змінюється, хоча енергоспоживання і частоти процесора збільшуються. Та відеокарта тепер тримає стабільніше дві тисячі чотириста мегагерц. Досягається це шляхом помітного прискорення вентиляторів S R O і корпусного, що перетворює П К з дійсно тихого на стандартний середньої шумності. І от тепер для наочного порівняння ми запустили стандартний набір синтетичних тестів, результати яких виявились досить логічними. Чим більше навантаження бенчмарк дає на процесор, тим помітнішу різницю бачимо у продуктивності. При цьому задачі, де обмежуючим фактором є відеокарта, показують схожі результати, плюс-мінус похибка вимірювання. І тут питання, чи збережеться така тенденція в іграх. З більш потужним процесором в Assassin's Creed Shadows на дуже високих налаштуваннях графіки з максимальним трасуванням променів середня частота кадрів трішки покращується до шістдесяти п'яти F P S за секунду, водночас підтягуючи і рідкісні та дуже рідкісні події, що робить ігролад плавнішим. У Baldur's Gate три з тим же ультрапресетом восьмиядерник помітно краще навантажує відеокарту в складних ситуаціях з купою N P C, що і в цілому додає майже десять відсотків швидкодії і зменшує просадки. Хоча і на сім п'ятсот F ігролад досить комфортний, особливо в DirectX одинадцять.
А от Cyberpunk двадцять сімдесят сім на ультрах цілком вистачає і шестиядерного процесора, коли обмежуючим фактором виступає відеокарта. Так, з сім сімсот ікс косметично покращилися показники один та нуль цілих одна десята відсотка low, однак ті один-два F P S ніяк не впливали на враження від ігрового процесу. Взагалі не відреагувала на зміну процесора Kingdom Come Deliverance два на ультрапресеті з якісним режимом F S R три. Навіть статистика довгих кадрів залишилася незмінною, як і відчуття у геймплеї. Додавання в систему більш багатоядерного процесору дозволяє дещо комфортніше грати на епічних налаштуваннях у Stalker два Серце Чорнобилю. Адже посмикування чи просідання, викликані нестачею продуктивності C P U, тепер не так сильно ріжуть око. Зі зниженням налаштувань до середнього рівня укупі з якісним F S R, восьмиядерник вже не так відчутно покращує ігролад, щонайменше в плані відчуттів, тоді як сухі цифри говорять про позитивну динаміку на рівні попереднього сценарію. У підсумку, збірка з Radeon R X дев'яносто шістдесят X T на шістнадцять гігабайт демонструє себе як збалансоване рішення для Quad H D геймінгу з акцентом на комфорт та тишу. Відеокарта впевнено тримає високу частоту кадрів у більшості сучасних проєктів навіть на ультраналаштуваннях, а підтримка F S R чотири дозволяє підняти продуктивність без відчутних втрат у якості картинки, там де є підтримка нового режиму масштабування. Так, у важких сценаріях з трасуванням променів червона новинка не завжди дотягує до бажаних шістдесяти F P S, але й тут можна підібрати оптимальний баланс між якістю і швидкодією. Компактний корпус, енергоефективний процесор, тихе рідинне охолодження та перевірений блок живлення роблять систему не лише продуктивною, а й приємною у щоденному використанні для різноманітних задач. Це саме той варіант, який підійде геймерам, що хочуть отримати тихий П К, що не займає багато місця і не дратує зайвою ілюмінацією. Тож, щонайменше старшу модифікацію Radeon R X дев'яносто шістдесят X T у подібній збірці можна сміливо назвати золотою серединою для тих, хто планує оновлення під сучасні ігри у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі. Ну а як вам наш П К? Що б змінили під такий самий бюджет і задачі? Пишіть у коментарях, підтримуйте нас вподобайками та підпискою. Слава Україні!